Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Велика Новосілка – Старомайорське та Новосілка – Старомайорське мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
Уночі 19 липня російські окупанти атакували Україну з південного напрямку, використовуючи крилаті ракети повітряного, наземного та морського базування, а також іранські шахеди. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури та військові об'єкти. Основний напрямок удару – Одещина.
Протягом кількох хвиль атак противник задіяв 16 крилатих ракет морського базування «Калібр», імовірно, з малого ракетного корабля «Інгушетія» та фрегата «Адмірал Ессен» з акваторії Чорного моря, 8 крилатих ракет Х-22 з літаків дальньої авіації Ту-22М3 з акваторії Чорного моря, 6 крилатих ракет «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон» Крим, одну керовану авіаційну ракету Х-59 із винищувача Су-35 з акваторії Чорного моря та 32 ударних БПЛА типу «Шахед» з полігону Чауда, Крим та Приморсько-Ахтарська, Ростовська область.
Наші захисники неба знищили 37 повітряних цілей. Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по території України. Задіяли 6 крилатих ракет «Калібр» та 35 іранських шахедів. Силами та засобами повітряних сил було знищено 6 ракет та 31 безпілотник противника. Крім того, ворог завдав 80 авіаційних ударів та здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали промислові об'єкти, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось понад 20 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Спірного і Сіверська Донецької області. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Богданівки Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі міста Авдіївка. В той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. На Шахтарському напрямку в районах Рівнополя на Донеччині та Новодарівки Запорізької області противник здійснив невдалі спроби відновлення втраченого положення. Завдав авіаційних ударів біля Великої Новосілки, Макарівки та Рівнополя. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаударів в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова та П'ятихаток Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів.
Російські окупанти продовжують грабувати мирне населення, привласнюючи зерновий урожай мирних громадян України. Наші ж воїни за добу ліквідували 470 російських окупантів. Ворог втратив 4 танки, 8 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 2 засоби ППО, 46 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 6 крилатих ракет, 19 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки.